Ти колись відчував це дивне відчуття? Бажання всередині палає, розпалює думки, кожна клітина тіла чекає на дотик, на близькість, але в той самий момент, коли здається, що ось-ось усе станеться, нічого не відбувається. Тіло мовчить. Реакція, яка колись була такою легкою і природною, тепер вимагає зусиль, терпіння, а іноді і розчарування. Чи траплялося таке з тобою? Якщо так, залишайся зі мною, адже те, що ти зараз дізнаєшся, може змінити твоє ставлення до власного сексуального здоров'я після 50 років. Багато чоловіків у певний момент життя починають помічати, хоча бажання залишилося, ерекція вже не настає так швидко або взагалі не приходить без додаткової стимуляції. І в цей момент у голові виникає природне запитання, що зі мною не так? Невже це старість? А може, якась проблема з чоловічим здоров'ям? Це може налякати, викликати тривогу, змусити відчувати себе втраченим і незрозумілим навіть самому собі. Але перш ніж робити висновки, давай розберемося, чому бажання і ерекція – це зовсім не одне й те саме. Сексуальне бажання після 50 – це потужна сила. Вона живе в думках, у фантазіях, у глибинах емоцій. Але ерекція – це складна фізіологічна реакція, яка залежить не лише від настрою або бажання. Вона вимагає злагодженої роботи судин, нервів і гормональної системи. І коли щось із цього балансу порушується, тіло починає відповідати інакше, навіть якщо пристрасть залишається такою ж сильною. Ти не самотній у цьому досвіді. Дуже багато чоловіків стикаються з тим, що після 50 років сексуальне здоров'я змінюється. І це не завжди сигнал про серйозні проблеми. Часто це природний етап, який вимагає трохи більше уваги до себе, розуміння процесів у своєму тілі та готовності змінити кілька звичок заради нового рівня задоволення. Чи замислювався ти, що може бути причиною такого розриву між бажанням і фізичною реакцією? Можливо, це зниження рівня тестостерону, можливо, зміни в кровообігу, а можливо, щось настільки тонке, що ти й не здогадувався. Те, що ти дізнаєшся далі, допоможе тобі зрозуміти свій організм краще і знайти способи повернути гармонію між тим, чого прагне душа, і тим, на що здатне тіло. І якщо хоча б одна з цих думок відгукується в тобі, я хочу запросити тебе взяти участь у нашій розмові. Залиш свій коментар нижче, поділися, чи знайома тобі ця ситуація, що ти відчуваєш, коли бажання є, а тіло не відповідає так, як раніше. Можливо, твоя історія допоможе комусь іншому зрозуміти, що він не самотній. Можливо, саме твої слова підтримки або досвід надихнуть ще одного чоловіка не втрачати віру у себе. І якщо тобі відгукується те, про що ми говоримо, постав лайк цьому відео.
Це маленький, але дуже важливий жест, який допомагає нашому каналу «Старіння з мудрістю», здоров'я та сексуальність зростати і доносити важливі теми до ще більшої кількості чоловіків, які сьогодні шукають відповіді. І, звісно, я запрошую тебе перевірити, чи підписаний ти на канал. Якщо ще ні, приєднуйся. Тут ми чесно і з повагою говоримо про те, що дійсно має значення для твого життя після 50 років. Твоя підтримка надихає створювати ще більше корисних матеріалів, які допоможуть тобі відчути силу свого тіла і душі в новому етапі життя. І зараз ми продовжимо розбиратися глибше в тому, як саме бажання і ерекція відокремлюються з віком, і що насправді можна зробити, щоб повернути цю важливу гармонію. Багато чоловіків вірять, що сексуальне бажання і ерекція – це дві сторони однієї медалі, щось нерозривне. Але правда полягає в іншому. Бажання зароджується в голові, у центрі наших емоцій, у місцях, де народжуються фантазії, де будується настрій близькості. Це емоційний і психологічний процес, який може бути потужним навіть тоді, коли тіло не завжди готове відповісти фізично. Ерекція ж – це фізіологічна реакція. Вона залежить від того, наскільки добре працюють твої судини, наскільки гнучкою залишається нервова система, і як гормони підтримують цю складну систему в тонусі. Це ніби мотор у машині, бажання – це запалювання, яке запускає все, але якщо бензин не надходить або двигун зношений, автомобіль не рушить з місця. Навіть якщо ти крутитимеш ключ у замку запалювання хоч 100 разів. Ця правда відкриває завісу над тим, що часто лишається в тіні: сексуальне бажання і фізична готовність – це два паралельні шляхи, які з віком можуть почати розходитися. І якщо ти це зараз відчуваєш, це не кінець шляху, а лише новий поворот у твоїй особистій трансформації. Усвідомлення цього може стати моментом істинної сили, бо відкриває можливість діяти усвідомлено, а не жити в тіні сумнівів. Проблеми з ерекцією після 50 років часто пов'язані не з відсутністю бажання, а з тілесними змінами, які накопичуються непомітно, зміни в кровообігу, зниження еластичності судин, зміни рівня тестостерону. І саме тут починається справжня подорож чоловіка до розуміння свого тіла заново. Не як ворога, що підводить, а як союзника, якому потрібно більше підтримки, уваги і мудрих рішень. Те, що я хочу передати тобі сьогодні, має глибокий вплив не тільки на твоє сексуальне здоров'я, а й на твою впевненість у собі, твоє відчуття радості і повноти життя. Розуміння справжніх механізмів того, що відбувається, руйнує страхи і відкриває шлях до нових можливостей. Це не про поразку. Це про перехід. Про новий рівень зрілості, де твої рішення і твоє ставлення стають ключем до результату. Зараз я хочу піти ще глибше в цю тему.
Поки ми рухаємося далі, хочу попросити тебе, якщо те, що ми обговорюємо, відгукується в тобі, напиши в коментарях «Я на цьому шляху». Твої слова мають значення. З віком наше тіло змінюється. Це частина природного циклу життя, і в цьому немає нічого страшного чи соромного. Але важливо розуміти, що за цією трансформацією стоять дуже конкретні процеси, які впливають на сексуальне здоров'я. Одним із перших чинників є зниження рівня тестостерону, гормону, який не тільки відповідає за сексуальне бажання, а й підтримує загальну енергію, силу і впевненість. Коли тестостерону стає менше, тіло починає посилати інші сигнали, знижується тонус м'язів, змінюється настрій, зменшується швидкість фізичної реакції. Ще один прихований механізм – це поступова втрата еластичності судин. Кров більше не тече так легко і вільно, як колись. А ерекція напряму залежить від здорового кровообігу. Коли судини стають жорсткішими, коли вони втрачають свою гнучкість, тіло починає відчувати труднощі з досягненням і підтриманням ерекції. Це відбувається непомітно, поступово, ніби за кулісами великих змін, які ми помічаємо лише з часом. І, звичайно, нервова система також зазнає змін. Сигнали, що передаються від мозку до тіла, можуть стати менш чіткими або повільнішими. Усе це створює певну відстань між бажанням і тілесною відповіддю, що раніше здавалась такою простою і миттєвою. Це ніби ти натискаєш на педаль газу, але машина реагує із затримкою. Спочатку це може викликати розгубленість, навіть страх, але правда полягає в тому, що ці зміни – природна частина нашої еволюції. Те, що багато хто вважає кінцем, насправді є запрошенням до нової якості життя. Важливо пам'ятати, так, тіло змінюється. Але разом із правильними рішеннями, новою ментальністю і турботою про себе ці зміни можна не просто прийняти, ними можна керувати. І навіть перетворити їх на шанс відкрити глибшу, мудрішу, більш усвідомлену сексуальність. Твої дії, твоє ставлення і твоє бажання зрозуміти себе зараз мають колосальний вплив на те, як ти пройдеш цю частину свого шляху. І перед тим, як ми продовжимо, якщо ти відчуваєш, що ця розмова торкається важливих струн у твоїй душі, напиши в коментарях «Я вибираю силу». Це твій крок уперед. Одним із найбільш делікатних моментів цієї трансформації є момент, коли бажання залишається, а тілесна відповідь починає змінюватися. Спочатку це можуть бути майже непомітні сигнали. Ти все ще хочеш, відчуваєш пристрасть, фантазуєш, але ерекція вже не така впевнена, як колись. Вона приходить повільніше, вимагає більше часу, більше стимуляції, більше терпіння. Іноді вона слабшає саме тоді, коли найбільше потрібна. Це не помилка, не збій, це віддзеркалення змін, які відбуваються у фізіології тіла.
Бажання може залишатися незмінним, сильним, живим. І саме тому цей розрив між тим, що ти відчуваєш, і тим, як реагує твоє тіло, викликає таке здивування. Це ніби ти тягнешся рукою до дверей, яка завжди легко відкривалася, але раптом вона починає заїдати, опиратися, вимагати додаткових зусиль. І найважливіше тут – не ігнорувати ці перші знаки. Бо саме в цій ранній стадії у тебе є найбільше можливостей змінити ситуацію на краще. Більшість чоловіків, на жаль, спочатку списують усе на втому, стрес, випадковість. Вони чекають, що все само минеться. Іноді справді бувають періоди стресу чи перевантаження, коли тіло дає тимчасові збої. Але якщо ти бачиш, що бажання є, а тілесна реакція стає непередбачуваною, нестабільною, слабшою, це сигнал. Це не вирок і не причина для страху, але це запрошення подивитися глибше у своє здоров'я і життєві звички. Уміння розпізнати ці ранні ознаки – це як мати карту перед великою подорожжю. Ти не будеш блукати навпомацки. Ти матимеш шанс приймати свідомі рішення, зміцнювати те, що можна зміцнити, підтримувати те, що ще легко підтримати. Це момент істини, який відкриває перед тобою двері не тільки до відновлення ерекції, а й до відновлення віри у власні можливості. Твоя уважність зараз – це твоя сила завтра. Сила бути господарем свого тіла, своєї сексуальності, свого задоволення. І навіть якщо ці перші знаки налякали тебе або змусили сумніватися, це лише початок шляху до глибшого розуміння себе. І якщо ти відчуваєш, що ці слова резонують у тобі, залиш у коментарях «Я помічаю знаки». Це твій спосіб сказати собі «Я обираю усвідомленість». Коли ми починаємо помічати ці перші знаки змін, найважливіше – не відступити, не здатися, а зробити вибір діяти. І цей вибір не завжди вимагає радикальних змін. Часто саме маленькі, уважні кроки запускають велику трансформацію. Одним із перших способів відновити зв'язок між бажанням і тілесною реакцією є активація сенсорних стимулів. Дотик, запах, звук, погляд – усе це може стати каталізатором для пробудження тіла, навіть тоді, коли механізми вже не працюють так швидко, як колись. Маленькі ритуали ніжності, уважність до деталей, час для близькості без тиску – усе це не просто важливо. Це відкриває нові шляхи комунікації між тобою і твоїм тілом. Другий крок – це увага до кровообігу. Прості фізичні вправи, що покращують циркуляцію крові, можуть мати потужний вплив. Регулярні прогулянки, легкі тренування, вправи на розтяжку – усе це працює за кулісами, створюючи кращі умови для того, щоб кров вільніше текла по судинах, приносячи життя кожній клітині. Це не магія.
Це фізіологія у її найкращому прояві. Зміни способу життя – ще один потужний ресурс. Зменшення стресу, якісний сон, правильне харчування, відмова від надмірного вживання алкоголю і тютюну – кожен із цих елементів має величезне значення. Маленькі рішення сьогодні формують велику різницю завтра. Це не про ідеальність. Це про турботу. Про бажання бути на боці свого тіла, а не ігнорувати його потреби. І, звісно, консультація зі спеціалістом – це акт сили, а не слабкості. Перевірка гормонального фону, стану судинної системи дає не просто відповіді. Вона дає інструменти для дій. Бо коли ти знаєш, що відбувається всередині, ти маєш владу приймати мудрі рішення. Справжня влада – це знання і готовність діяти. Кожен із цих кроків – це не про боротьбу з тілом. Це про союз. Про вибір йти шляхом усвідомленої турботи, відкритості до нових рішень і поваги до процесу змін. І коли ці маленькі кроки стають звичкою, ти бачиш, тіло починає відгукуватися. Повільно, обережно, але впевнено. І тоді ти розумієш, трансформація можлива. Вона реальна. Вона починається саме тут, саме зараз, із тебе. А поки ми продовжуємо, якщо ці думки знаходять відгук у твоєму серці, залиш у коментарях «Я вибираю дію». Це твій символ внутрішньої сили. У глибині кожного чоловіка живе сила, яка не зникає з роками. Це бажання, чисте, справжнє, те саме джерело енергії, що надихало тебе в юності і продовжує горіти в тобі зараз. Те, що змінюється, це тіло. Але істина в тому, що тіло може навчитися відповідати по-новому. З турботою, увагою, новою ментальністю. Бажання залишається живим у тобі. І твоє тіло може йому відповідати, якщо ти обереш шлях мудрості, ніжності і рішучості. У всьому, про що ми говорили сьогодні, є одна глибока правда – зміни неминучі. Але твої рішення формують твій шлях. Кожна маленька дія – як вклад у твоє майбутнє. Кожен момент турботи про себе – це крок назустріч тому, що ти дійсно хочеш відчути – силу, пристрасть, радість від близькості. Жоден втрачений момент, жодна складність не визначають твою сутність. Твоя справжня сила завжди була в тобі. Просто зараз настав час активувати її по-новому. Я хочу, щоб ти пам'ятав, немає нічого слабкого в бажанні змін.
Навпаки, це прояв мужності, поглянути правді в очі, побачити себе справжнього і сказати: «Я вибираю жити повноцінно». Твоє тіло готове відгукнутися. Йому потрібен лише час, турбота і правильні умови. І якщо сьогоднішня розмова торкнула тебе, знай, це тільки початок прекрасної трансформації, яка може привести тебе до нової якості життя. Твоє сексуальне здоров'я після 50 – це не про обмеження. Це про можливість відкрити нові грані себе, про поглиблення близькості, про справжню, чесну радість бути у контакті з собою і з тим, кого ти любиш. Тому якщо все, що я сьогодні поділилася з тобою, відгукнулося в серці, напиши в коментарях: «Я вибираю нову силу». Це твій внутрішній маяк на цьому шляху трансформації. І якщо ти залишився зі мною до цього моменту, я хочу щиро подякувати тобі за цю спільну подорож. Це означає, що в тобі є справжня рішучість дбати про себе і відкривати нові горизонти власної сили. І якщо те, що ми обговорили сьогодні, відгукнулося в тобі, обов'язково підпишись на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Тут ми говоримо чесно, глибоко і з повагою про те, що справді важливо. І якщо ти відчуваєш, що ця розмова була тобі близькою, залиш у коментарях фразу «І я з тобою до кінця». Це буде наш особливий знак того, що ти теж проходиш цю важливу трансформацію. І якщо у твоєму серці відгукнулася хоч одна думка, постав лайк цьому відео, це маленький, але дуже теплий жест підтримки, який допомагає мені створювати ще більше корисного і натхненного контенту для тебе. І знаєш що? Поруч є ще одне відео, яке прекрасно доповнює те, про що ми сьогодні говорили. Натискай і продовжуй цю розмову разом зі мною.